Новина про те, що в студії Маппа жахливі умови роботи, а другий сезон магічної битви під загрозою зриву, швидко розійшлася твіттером. Згодом про неї написали й деякі ЗМІ, але звідки взялась ця інформація та чи можна їй довіряти, намагаємось розібратись. Все почалось з аніматора Шінске Окубо, який у твіттері скаржився на своє місце роботи. Він почав з повідомлення: «Мені нічого втрачати, подавайте на мене в суд, якщо хочете». Надалі аніматор висловив невдоволення стосовно некомпетентного керівництва, жахливого розкладу та погроз стосовно розголошення інформації. Також Окубо казав, що велика кількість людей банально покинули проєкт і скоро все піде шкереберть. Схожу думку висловив аніматор Іцукі Цучігамі, який теж скаржився на неможливі вимоги стосовно об'єму роботи. Він сказав, що нікому не порадить працювати в своїй компанії. Тут можна заробити трохи грошей та стати більш впізнаваним завдяки праці над популярним тайтлом, але якщо хочеться створити щось дійсно якісне, то слід триматись подалі. Купа фанів побачила ці повідомлення та прийшли до висновку, що другий сезон магічної битви приречений. Умови його створення просто пекельні, а аніматорам закривають рота за допомогою прямої заборони у контрактах. Але з такими висновками є дві проблеми. По-перше, ми не можемо з упевненістю сказати, на яку саме студію скаржились аніматори. Їх імена наразі не зустрічались в титрах магічної битви, а Маппа далеко не єдина студія, яка займається популярними аніме. По-друге, навіть якщо мова йшла саме про Маппу, це все одно лише думка двох аніматорів, хоч і доволі досвідчених. Наприклад, інший аніматор Макс Філіпс у відповідь на весь скандал написав: через те, що один аніматор поскаржився на свій контракт та не подумав про те, як правильно все сформулювати, тисячі іноземців думають, що Маппа робить щось справді жахливе. Соцмережі – це справжнє пекло. То що ми зрозуміли із цього міні-розслідування? У Маппи жахливі умови роботи. Якість нових епізодів магічної битви скоро значно впаде. А можливо і не в Маппи, а можливо і не впаде. З приводу цього всього думаю, що Маппа вкусила більше, ніж може проковтнути, але фрілансери і фінанси дозволяють їй вирулювати. Принаймні дозволяли дотепер. Так виглядає, що все більше мостів для студії спалено, і в певний момент аніматори потрібного рівня просто закінчаться. Ну або ми дарма панікуємо, і у Маппи все під контролем, і вони газди у себе вдома.
То є моє горе. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Усім привіт! В етері пан Юра та свіженький випуск новиняшок. Сьогодні розповім про чергові манга-анонси, подкаст Ерена Єгеря та спідню білизну аніме-героїв. Ви все зрозумієте, коли прийде час. А поки хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше, ми починаємо.
行きます。
Термін «мангапокаліпсис» ще ніколи не був настільки доречним. Видавництво Мольфар Комікс анонсувало публікацію манги Го Танабе за мотивами творів Говарда Лавкрафта. Анонсували одразу дві манги. Перша – це однотомна збірка «Пес», куди, крім адаптації одноіменного оповідання, входять ще історії «Храм» та «Безіменне місто». Друга – це чотиритомна історія У горах божевілля, яка розповідає про експедицію науковців до Антарктиди. Одна група вчених помирає жахливою смертю, а інша знаходить захоронення істот, яких точно не можна назвати людьми. Оригінальний твір Лавкрафта ввів величезну кількість тропів, які можна зустріти у горорах і до сьогодні. Що ж стосується манга-адаптацій, то я міг би розказати вам про номінацію Танабе на Айзнера чи нагороду Ангулемського фестивалю. Але найвищим рівнем визнання можна назвати думку майстра японських жахів Джунджі Іто. Коли в Іто спитали, чи збирається він адаптувати щось із творчості Лавкрафта, мангака відповів: «Я люблю Лавкрафта, було б чудово адаптувати його у формі манги, але я вже бачив роботу від Го Танабе і тому вирішив не братись за це, адже моя версія не була б настільки якісною». Тож перед нами справжній скарб для будь-якого фана горорів. Однозначно треба брати. Чесно, чекаю передзамовлення більше, ніж Миколая. Ніби на противагу попередньому анонсу, видавництво «Наша ідея» показала мангу про милих котиків. Однотомник «Вітаємо в кото-кафе» розповідає про різних людей, життя яких змінюється на краще завдяки теплим напоям та спілкуванню з пухнастими друзями. Кожен знаходить у цьому кафе щось своє. Наприклад, літня пара завітала, щоб взяти додому котика, адже з ним їм буде веселіше. А старі подруги, які давно не спілкувалися, випадково перетнулись на новій локації та знову порозумілись. Кото-кафе навіть стало свідком народження нового кохання. Дівчина і хлопець, які випадково завітали сюди, знайшли одне одного. Звучить це все доволі приємно і мило. Але думаю, у вас і так не було сумнівів, що я точно візьму цю мангу. Мурняв. Манга буде мати сто тридцять шість сторінок, м'яку обкладинку з супером. Ціна сто шістдесят гривень. Передзамовити можна на сайті видавництва. Всі посилання, як завжди, в описі. Останніми десятиліттями в Японії стали популярними заходи конкацу, де збирається велика кількість самотніх людей, аби знайти собі майбутнього чоловіка або дружину. Здебільшого їх організовують приватні установи, але і державні заходи теж трапляються. Уряд префектури Аїчі вирішив влаштувати великий конкацу на чотириста людей віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років. Аби зацікавити більше претендентів, темою заходу обрали аніме студії Ghibli, музей якої знаходиться саме в цій префектурі. Відвідувачі заходу будуть розділені на групи по шість людей, щоб разом виконувати різноманітні тематичні завдання. Подія виявилась навіть надто успішною. Після анонсу заявки подали понад дві тисячі претендентів. Більшість з них організаторам доведеться відсіяти, але вони все одно раді такому інтересу. Тож в майбутньому чекаємо українські урядові програми, які будуть розв'язувати проблему низької народжуваності за допомогою аніме.
うん、なんか違うわね。こっちの方が可愛いかしら。
Ерен Єгер дасть інтерв'ю на телебаченні. Телеканал Ен Ейч Кей повідомив, що головний герой атаки титанів з'явиться в телешоу «Професіонали». Взагалі, ця програма розповідає про реальних людей та їх професії. Наприклад, минулі випуски були присвячені власнику магазину та дитячому лікарю. Ерен стане першим героєм аніме, який розповість про свою діяльність. У прев'ю епізоду вказано, що герой розповість про свій робочий стиль, що б це не означало. Також Ерен відповість на питання про те, чому він продовжує боротись та що для нього означає слово «професіонал». Крім того, невеликі інтерв'ю дадуть Мікаса, Армін та Леві. Я навіть не знаю, які уроки стосовно професійної етики глядачі винесуть із цього шоу. Але менше з тим, це ще не всі новини по титанам. Мангака Хаджіме Ісаяма випустить додаткову історію для свого нового кольорового артбуку Fly. Вона називається «Погані хлопці» та буде мати всього вісімнадцять сторінок. Враховуючи те, що ця історія має підзаголовок Том тридцять п'ять, скоріш за все це буде післямова до основного твору. Реліз артбуку в Японії заплановано на тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого. Певно, багато хто мріяв відчути себе на місці пілота велетенського мехаробота. Бандай заробляє мільярди на цій мрії завдяки різноманітному мерчендайзу по гандамам. Але цього разу компанія пішла <laughs> іншим шляхом. Вона почала продавати труси легендарного пілота Амуро Рея. Причому це не просто білизна, а ті самі моделі, які були в культовому серіалі сімдесят дев'ятого та повнометражці «Контратака Чара» вісімдесят восьмого. Схоже, що Бандай розуміє свою аудиторію на якомусь глибинному рівні. Застосунок Manga Plus від видавництва Shueisha запустив платну підписку. Вона стосується англомовної версії застосунку та поділяється на два режима. Manga Plus Max дозволяє читати всі манга онгоїнги, які публікуються на сервісі. Підписка коштує долар, перший місяць безкоштовний. Manga Plus Max Deluxe додає можливість прочитати завершену мангу на кшталт Токійського гуля, Джоджо та класу убивць. Вона коштує п'ять баксів на місяць. Наразі в застосунку ще можна прочитати манга онгоїнги один раз безкоштовно. Але чи збережуть цю можливість надалі, незрозуміло. Якщо володієте англійською на достатньому рівні, Manga Plus виглядає як чудовий варіант легально прочитати купу найпопулярніших щоненів. А я казав, що це буде манга Netflix? Казав, казав. На батьківщині режисера Хідеакі Анно в місті Убе вже втретє відкрили фестиваль, присвячений Євангеліону. Там проводять купу тематичних заходів, запускають ей ар-гру, де разом з Місато можна відвідати визначні місця. Більшість рестораторів мають особливі євангеліонські меню, а розвозять туристів анімешні автобуси. Місцева компанія Убестіл відлила семиметровий спис Лонгіна з аніме та показала процес його створення у себе на ютуб-каналі. Залишається лише сподіватись, що все це дійство не призведе до третього імпакту. А взагалі варто похвалити місцевих, які роблять гроші буквально з повітря. Де наш фестиваль баранька у Києві, а?
В Японії ввели податкову систему, яка значно нашкодить створенню аніме. Ми вже розповідали про нову податкову систему Японії, яка починає працювати з цього місяця. Вона змусить аніматорів, сею та інших фрілансерів сплачувати податки з кожної транзакції. Тепер їм доведеться відкривати власні компанії та вести персональну бухгалтерію, або ж перекладати ці обов'язки на аніме-студії. В будь-якому разі це знизить і так невисоку плату працівників індустрії аніме та манги. Також персональні дані фрілансерів будуть занесені в офіційний реєстр. Тому безліч аніматорів, музикантів, художників та мангак втратять можливість залишатись анонімними. Загалом цей закон був прийнятий для уникнення махінацій у сфері забудови, але влада відмовляється визнавати його негативний вплив на творчі сфери. Петиція за скасування закону набрала понад п'ятсот тисяч підписів. Але коли прем'єра Фуміо Кішіду запитали стосовно петиції, він з посмішкою сказав, що не збирається змінювати свою думку. Тож залишається лише спостерігати, чи будуть результати настільки негативними, як це передбачають працівники аніме-індустрії. Раніше вони казали, що двадцять-тридцять відсотків нових працівників планують покинути роботу після введення цього закону в дію. Анонсоване аніме «Я потрапив на групове побачення, де були лише хлопці». Це комедія про студента Токіву, якого одногрупниця запросила на групове побачення. Коли він з друзями приходить у зазначене місце, їх там зустрічає трійця вродливих чоловіків. Насправді вони виявляються дівчатами в чоловічих костюмах, але від цього ситуація стає не надто простішою. Виглядає як цікава комедія.
よし。
Автор Hunter x Hunter повернувся до малювання манги. Останній раз Тоґаші виходив на зв'язок ще в березні. Тоді він повідомив, що завершив роботу над чотириста першим розділом та намагався налагодити режим роботи. Цього разу мангака просто написав «Починаю знову» та доклав фотографію куточка сторінки. Навіть такий скупий допис набрав понад чотириста шістдесят тисяч вподобайок та сорок мільйонів переглядів на Твіттері. Ну що ж, здоров'я Тоґаші-сану, чекаємо нові розділи. А тепер швидкі новини. Netflix продовжив серіал Castlevania Nocturne на другий сезон. До слова, перший сезон не надто вразив, хоч і зовсім поганим його назвати складно, особливо кінцівку. Нарешті відкрилось передзамовлення першого тому маньхви «Книгарня, в якій причаївся лев». Видавництво «Сафран» пояснює затримку тим, що для перекладу довелось сильно зануритись у світ гри Го, проконсультуватись з експертами та навіть задіяти штучний інтелект. Третя частина аніме Bleach Thousand Year Blood War вийде наступного року, дати поки не уточнюють. Аніме про гольф Гейтонбо від студії Олем вийде літом наступного року. Анонсовано аніме «Однокімнатна квартира», хороше освітлення і янгол в комплекті. Netflix анонсував аніме по дитячій манзі Time Patrol Bon. Режисурою займається культовий аніматор Масахіро Андо, тож як мінімум виглядати серіал має шикарно. Аніме «Салатниця диваків» вийде наступного року. З'явився тизер фанатського два де аніме по Берсерку. Нагадайте мені про нього років так через п'ять. Добре?
Новий фільм про Дораемона вийде першого березня в Японії. На Кікстартері збирають тридцять тисяч доларів на коміксову адаптацію манги Алабастер Осаму Тедзуки. Серія Ранобе «Найсильніший танк рейдить лабіринт» отримає аніме в січні двадцять четвертого. Анонсовано аніме-адаптацію серії Ранобе «Безробітному герою не потрібні ніякі здібності». Ацумі Танедзакі, сею Ані з «Сім'ї шпигуна», вийшла заміж за Ю Міядзакі, також актора озвучення. Мангака Тацуя Ендо намалював їм миле привітання. Дуже дякую, що додивилися аж сюди. При нагоді ставте вподобайку, пишіть коментарі та бийте у дзвін. Це дозволить поширити відео на більшу аудиторію. Також, якщо ви хочете більше контенту на цьому каналі, то підтримуйте нас гривнею на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці надпотужні люди. А якщо хочете ще відео, то посилання на екрані клацайте. Цілую в носика. Няу-няу. А пані Нікс зайнята своєю улюбленою справою. Спунькає.